Всім привіт! Ви на каналі Antishock Play, з вами Макс, і ми сьогодні знаходимося в Копенгагені. Це центр міста, канал, місце, яке називається Ісландсбрюге. Перед нами тут канал, я зараз, можливо, вам навіть покажу, як воно все виглядає. Ось такі тут види. Народ собі лежить, відпочиває. Не знаю, чи вам буде видно. І я сьогодні прийшов сюди трошки побути на свіжому повітрі, на сонці, трошки загоріти і заодно і записати для вас відео. Ну, на протязі останнього місяця, десь, може, місяць назад, я дійшов до такої думки, що я дуже часто і взагалі майже все життя я відпочивав неправильно. Тобто, ну як неправильно, не ідеально в плані того, щоби підходило мені. Тобто, коли в мене була відпустка, от ти ж постійно працюєш, деякі роки взагалі я не брав відпустки. Наприклад, в мене були роки, де я півтора роки не був у відпустці, але от коли я навіть в мене з'являлася відпустка, то я десь завжди старався кудись поїхати, там на море, там чи на лижі на тиждень. Тобто в мене, наприклад, була от тиждень вільного часу, і я цей тиждень старався чимось зайняти. І я вважав, що якби це окей. Але десь нещодавно я почув таку думку, що людина, вона, що справжній відпочинок – це коли ти просто, ну, не знаю, дома ліг, лежиш і, не знаю, типа, і, тобто, ну, це не обов'язково закрити очі, але психіка має розслабитись. А щоб психіка розслабилась, треба от, як моя мама каже, лягти як овоч. Тобто лягти, розслабитись, хочеш, дивишся фільм, хочеш, дивишся серіали, але дуже важливо, щоб в цей момент ти не напрягався. А люба поїздка – це швидше всього, повертаюсь до тої думки, яку я почув, який один ютубер каже, що коли ти їдеш десь в подорож, то це більше як типа погоня за новими враженнями, а не відпочинок. І я такий, йомаю, ну в цьому щось є, того що не для кожної людини відпочинок – це подорожі. Просто воно якось в суспільстві вважається, ну що ти, як в тебе тиждень відпустки, ти що сидиш вдома, нічого не робиш, що ти нікуди не поїхав? Отаке, типу, зазвичай люди тебе будуть питати, якщо ти скажеш, що ти в відпустку цілий тиждень, коротше, валявся вдома. Але Мій, якби, поінт цього відео в тому, що кожна людина, вона повинна знайти той спосіб відпочинку, який підходить саме їй. Саме їй. От, наприклад, комусь подобається ходити в гори. І це, типу, просто треба, прикол в тому, що треба робити те, що ти хочеш. В мене яка була проблема, що я хотів просто, щоб лягти вдома, щоб мене ніхто не чіпав, закрити вікна, щоб було темно, включити комп'ютер або щось дивитися, якісь серіали, їсти всякі вкусняшки, їсти морозиво, пити чай, виключити телефон, щоб до мене ніхто не дзвонив, щоб ні з ким не говорити. І не ходити, нікуди не ходити. Просто от для мене ідеальний відпочинок, якщо я реально багато пахав там і чи займався справами, це відсутність контакту з іншими людьми, темнота, тишина і просто, типа, от якби, і самотність. О, самотність. Тобто, да, типа, якщо, ну, якби може, там можна з кимось піти зустрітися, якщо хочеш, але поки оце, якби, поки цього бажання не виникне, то, наприклад, для мене це не варто робити. Я повинен бути вдома, дивитися серіал, дивитися фільми, щось їсти смачненьке, трошки вийти на прогулянку погуляти, тоже наодинці, і там хоч, ну, типу, смисл в тому, що робити то, що подобається цей тиждень, і не думати, що... Тому що в чому проблема? Перша проблема в тому, що ти, типу, завжди думаєш, ну як я так, якби, то, що тобі нав'язало, що як я так тиждень не буду вдома. Але проблема в тому, що, типу, поки ти займаєшся, якщо ти щось винен, якщо ти, типу, щось, не то, що щось комусь, якщо ти сам собі за себе переконав в тому, що ти сам собі щось винен, то ти починаєш казати, так, мені треба піти в зал, мені треба то зробити, давайте я зараз за цей тиждень, наприклад, буду читати книжки, давай я буду розвиватися, давай я буду вчити щось нове, давай я там кудись поїду до когось, тому що я обіцяв. Ні, це все херня. Так робити, типу, не варто. Якщо ти хочеш нормально відпочити, ти повинен задати собі питання, що я хочу робити, і в цей тиждень не робити нічого, крім того, що ти хочеш. Навіть, наприклад, займатися домашніми ділами, якимись стірками, якимись готовками їжі. Якщо ти не хочеш готувати, не готуй. Купляй піцу, не знаю, купляй якісь напівфабрикати. Якщо тебе це напрягає, то це не роби. Роби тільки то, що хочеш, і тоді ти зможеш віддихнути. Тобто тоді твоя психіка може розслабитись, теж в чому проблема ну, типа людини в сучасному, яка живе в сучасному суспільстві. Дуже багато обов'язків. Ти постійно щось комусь винен. На роботі ти винен своїй компанії, вдома ти, можливо, винен тим, з ким ти живеш, тобто ти якби повинен спілкуватися з рідними, ти повинен займатися своїми дітьми, ти якби постійно щось комусь винен. А ось цей, коли приходить відпустка, І ти хочеш віддихнути, ти повинен дати своїй психіці, своїй голові, своєму мозку час розслабитись, охолонути, темп зменшити, тому що ми живемо в колосальному темпі. Робота, тренування, то сьо, ти постійно бігаєш, якісь діла, якісь папери, якісь документи, щось ти, коротше, десь постійний двіж в людини. Навіть на вихідні, наприклад, там люди ходять в бари, клуби, якщо ти ще, типа, п'єш, це ще ускладнює. Ти навіть, ну, типа, це ще дає нагрузку на твою психіку. Тому це треба розуміти, да, якщо ти хочеш поїхати, в мене, наприклад, знайомі, які от обожнюють кудись їздити, вони віддихають, коли для них відпочинок – це нові враження. Є такі люди, якщо ти відносишся до таких людей, окей, тоді, типа, значить, це тобі треба робити. Якщо ти мрієш про те, щоб кудись, типа, поїхати на цей тиждень, то, звичайно, що роби те, що хочеш. Якщо тобі це подобається, будь ласка. Хочеш піти в гори, йди в гори. Хочеш, не знаю, тиждень грати комп'ютер, грай комп'ютер. І не думай, що там це, що там тобі скажуть, чи що ти, наприклад, скажеш на роботі, що на тебе будуть якось осуджувати за це. Не треба звертати увагу в таких, ну, якщо то, що ти робиш, нікому не типа, нікому не шкодить, а то, що ти будеш грати комп'ютер цілий тиждень, нікому не зашкодить ніяк. Якщо тобі це нравиться, це зроби. І все. Тому що ми роками ходимо і чекаємо, наприклад, що от прийде якийсь день, і я нарешті зможу зайнятися тим, чим я хочу. Не треба чекати все життя чи пенсії, щоб зайнятися тим, що ти хочеш. Буквально тиждень відпустки і все. Хочеш, поїдь на велику кудись, навіть в похід. Хтось любить в походи ходити. Прикол в тому, що треба просто знайти своє. От і все. Знайти своє. Що для мене, крім, ну, тобто, коли деколи мені, наприклад, подобається там піти в похід десь в гори з друзями чи з якоюсь командою людей, але, знову ж таки, мені подобається ходити в походи так, ну, так, щоб я не ніс на собі ніяку відповідальність, щоб я не виступав організатором. Тобто заплатити гроші, люди, щоб все організували, замовили готелі, місця, щоб я тільки прийшов і мені казали, от білети, сідай, їдь. Щоб я тільки взяв з собою там каву, шоколадки, там одяг і все, і я, коротше, готовий їхати. А не то, щоб, типу, самому стояти і, ну, самому відповідати за якусь подію. Того, що коли ти відповідальний за щось, залишаєшся відповідальний за якісь процеси або за інших людей, ти не можеш відпочити. Якщо ти, наприклад, на телефоні і ти там повинен чекати, там, що тобі, якщо позвонять, чи відповідати на емейл, деколи від цього не можеш ти ніяк, ну, цього уникнути. Але якщо є можливість цього уникнути, то да. Тому що весь прикол в тому, що треба забрати всі стресові фактори. Якщо ти хочеш знайти для себе відпочинок, треба стресові факти від себе забрати. І тоді все буде окей.
Так що, ну, це заставило мене задуматись. Коли я про це почув, це заставило мене задуматись. Ну і в ідеалі це то, що, крім того, що є отакі там, що, по-перше, ще вдогонку до цієї теми. Якщо на рік треба, ну, брати собі як мінімум місяць відпустки. Чи 2 рази по 2 тижні, чи там тиждень, тиждень і два, наприклад, тиждень весною, ні, тиждень зимою, тиждень, наприклад, осінню там і 2 тижні літом. Місяць відпустки треба брати, не, якби неважно, що ти хочеш, чи ти хочеш заробити всі гроші на світі, чи ти хочеш стати невідомо там ким. Якщо ти не віддихаєш, ти по-любому перегориш, і ти нічого з цим не зекономиш, тим, що ти будеш пахати і не віддихати. По-перше, твоя ефективність знижується, по-друге, напряження, воно нікуди не тікає. Воно потім може вилізти або в якісь хвороби, або ще в якусь фігню. Вигорання в основному це то, чим зараз страждають. Вигорання, стрес, страх, депресія і тому подібна фігня, коротше, починається. Або, як мінімум, просто нічого не хочеш робити, починаєш там тривожність, тривожність. Я дуже добре це питання розумію, тому що я сам був таким, ну, неправ був в тому плані, що я собі дозволяв там 1,5 роки просто пахати нон-стоп. Ну, деколи можна, якщо, типа, прям треба, але в мене ніколи в житті не було такого, що я не міг собі взяти відпустку. Я типа, свідомо це не робив. Чого? І за свої глупості. Якби я був трошки розумніший, чи якби хтось мені сказав, що обов'язково треба брати, я би обов'язково брав. Місяць відпустки, віддихати треба. І плюс в ідеалі раз, ну, один день в тиждень треба собі також виділяти на відпочинок. Не дарма в всіх релігіях світу майже є таке, що в один день, наприклад, християни, наскільки я знаю, там в неділю не можна працювати, в мусульман там вроді в них в суботу чи в п'ятницю. Ну, в кожній є таке релігії чи культурі, що треба віддихати. Тому що ми люди, а людина – це не тварина. Тварина може нон-стоп. Ну, просто, але в тварин нема такої нагрузки на мозок, там не такий рівень свідомості. А людина, вона, якщо вона постійно паше, в тебе нема часу відрефлексувати над тим, що в тебе в житті робиться. Тому, типу, оцей день тобі треба взяти для того, щоб просто полежати, повтикати в стіну, піти погуляти там, просто повтикати на природу, десь на море. Дуже класно заряджатися енергією на природі, на свіжому повітрі. Але один день, якби, і знову ж таки відпочинок, це тоді, коли тобі нічого не треба робити, зовсім немає ніяких планів. Навіть, наприклад, я от собі планую деколи тренування на суботу, в мене виходить, в суботу я беру в неділю, і коли я, наприклад, на неділю запланував собі відпочинок, а я знаю, що мені в неділю треба на тренування виділити там 2 години, я вже трошки через це трошки вже мене напрягає, тому що я не завжди хочу йти, наприклад, в зал, і я, типу, це треба себе заставити, того, що ти вже якби запланував.
І починається, типу, така от херня, що в тебе, типу, той день, в тебе твій день відпочинку, він наламується. Та й все. Тому, ну, я все-таки переконаний, що для більшості людей просто тиждень, де ти або нічого не робиш, або робиш тільки виключно то, що ти хочеш, і нічого крім цього. Спробуйте. Спробуйте хоча б тиждень подарувати собі. Не відкладати свій відпочинок і себе, поставити себе на перше місце. Хоча б раз, того що це наскільки рідко нам вдається зробити, поставити себе на перше місце. Обов'язково треба це вміти робити. Дати собі паузу. Розслабитись. Насолодитися трошки життям. І ваш організм, ваш мозок, ваше тіло вам скаже за це дякую. Того, що одна з основних причин, по якій люди хворіють в сучасному світі, чи мають якісь інші проблеми, це, звичайно, що стрес. Стрес, він призводить до того, що в тебе підвищений рівень кортизолу і інших гормонів стресу, а це якби ламає і ослаблює твій імунітет, і ламає весь організм. Люди, які знаходяться в постійному стресі, в них з часом з'являються проблеми і хвороби. Тому дуже важливо вміти знімати стрес. І, як на мене, саме ефективний спосіб знімати стрес для мене, наприклад, це тренування. Я не знаю кращого способу знімати стрес, ніж тренування. В когось, може хтось інший, але я знімаю стрес саме так. Добре, бережіть себе, будьте здорові, вам щастя, удачі, всього самого найкращого. А я буду закінчувати. Ви були на каналі Antishock Play, з вами був Макс. До зустрічі в наступному відео. Пока.